Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Е, я вас прошу, будь ласка, виконуйте її, е, по-перше, для себе, для свого здоров'я. Е, по-друге, я вас прошу, я не казав від своїх зверненнях, відеоуроках, але я трошки сьогодні е, більш потрібно з вами побалакаю. Е, по-друге, будь ласка, обов'язково дивіться е, за здоровий е, образ харчування. Я вас прошу, е, звертайте на це увагу, старайтесь е, слідкувати, що ви, їд, е, що ви їсте. Е, по-третє, е, як я казав, не на останній раз і буду казати, проводьте більше часу на повітрі. Е, я все розумію, всякі обставини, але проводьте більше часу активно, е, при цьому активно знаходячись на вулиці. Е, ми з вами розпочинаємо. Сьогодні буде розминка і вправи на розтяжки. Так, ми зробимо декілька вправ на розтяжки. Е, сьогодні е, ви побачите деякі, які ми з вами ще не робили. Ми, ми з вами е, не те, що перший раз, ми сьогодні спробуємо. І в подальшому я е, деякі нові вправи буду ще е, вставляти, які я буду робити особисто. А ми з вами розпочинаємо. Поїхали. Все робимо спокійно. Не забуваємо про техніку безпеки. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліва, вправо. Поїхали. Виконуємо спокійно. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Закінчили. Нахил головою вліво, вправо в сторону. Поїхали, виконуємо. Спокійно, без різких рухів. Тільки головою нахили. Два. Спокійно. Без різких рухів. Три. Дуже старанно виконуєте. Дуже молодці. Чотири. Без різких рухів. П'ять. Шість. Сім. Дуже добре. Вісім. Дев'ять.
десять, одинадцять. Продовжуємо спокійно, без різких рухів. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Дуже добре, молодці. п'ятнадцять. Продовжуємо. шістнадцять. Без різких рухів. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Продовжуємо. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Поїхали. Спокійно виконуємо. При цьому стараємось рівно тримати спі-, спину спокійно. Раз, два, три, чотири. Назад спокійно, тільки плечами. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз. Дуже добре, молодці. Два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два. Спокійно. Три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали, виконуємо спокійно. Вперед, назад, спокійно. Вліво, вправо. Дуже добре. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, уф, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо, руки на пояс. Спокійно, в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. Іншу сторону. П'ять. Продовжуємо. Шість, сім, вісім. І раз продовжуємо. Два нахили. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Молодці, дуже старанно виконуєте. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Десять нахилів. При цьому стараємось торкатись ладонями підлоги. Поїхали. Раз, два, три. Якомога нижче. Чотири, п'ять, шість. Десять разів. Сім, вісім, дев'ять. І наостанок десять. При цьому коліна не згибаємо, стараємось тримати рівно спину. На раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Поїхали. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось, тягнемо носик на себе. Два. На носки стаємо. Два. Тя-, підтягуємо на носок на себе, стаємо на п'ятки. Два. Обережно.
Без різких рухів підіймаємося якомога вище. Три. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Три. Спокійно, без різких штовхів. Стаємо на носки. Чотири. Дуже добре. Молодці, старанно виконуєте. Носок на себе. Чотири. На носки стаємо без різких штовхів якомога вище. П'ять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. П'ять. На носки стаємо. Шість. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Шість. На носки стаємо. Сім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Сім. На носки стаємо спокійно, якомога вище. Вісім. Перекатуємо, стягнемо носок на себе. Вісім. На носки стаємо. Дев'ять. Дев'ять. <clears throat> Перекатуємось, стаємо на п'ятки. Дев'ять. Тягнемо носок на себе. Не забуваємо, пробачте, про техніку безпеки обережно. І наостанок, якомога вище стаємо на носки десять. Перекатуємо, стягнемо носок на себе десять. Е, сьогодні розпочинаємо ми розтяжку клас, з класики. Що я маю на увазі? Разом ноги. п'ятнадцять разів тягнемось вперед, якомога далі. Поїхали. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Кожного разу стараємось тягнутися вперед, якомога далі. Наступне завдання. Ми з вами е, не робили, але ви можете подивитись, як роблять в інтернеті. Для цього е, вправа називається, називається е, кішка. Тобі ж ми спокійно стаємо на коліна і робимо ось такі руки. Рухи. Прогиби. І вправа називається кішка. десять разів. десять разів вниз і десять разів вверх. Тримаємо. Поїхали. Руки на приблизно на рівні плечей. Поїхали. Вниз і робимо вверх. Раз. Вниз. Два. Дуже спокійно. І піднімаємось. Два. Спокійно опускаємось. Три. Піднімаємось. Три. Опускаємось. Чотири. Робимо горбик. Чотири. Робимо п'ять. Спокійно, без різких рухів. Підіймаємось. П'ять. Слідкуйте за самопочуттям, без різких рухів. Шість.
Підіймаємо вгору спину. Шість. Розтягуємо всі мишці. Опускаємось. Сім. Прогиб робимо. І підіймаємось спокійно горбик. Вісім. Розминаємо всі наші мишці. Опускаємось. Дев'ять. Підіймаємось спокійно. Дев'ять. І наостанок робимо десять. Спокійно. Підіймаємось. Десять. І сьогодні ми спробуємо з вами. Ми з вами не робили. Е, стаємо на носки, але не забуваємо, не, не потрібно стаєте на жорстку поверхню якусь. Стаємо на м'яку поверхню, е, подушка або щось підкладаємо, е, припустимо, не обов'язково, е, це може бути полотенце, не обов'язково це, е, це рушник може бути, не обов'язково це повинно бути щось тверде. Ми, ми можемо робити і на твердим, твердій поверхні, але дивіться, ми підіймаємо наші, стаємо на носки під невеличким кутом приблизно п'ятнадцять градусів. Разом тримаємо. Я зараз боком буду робити, щоб ви бачили. Підіймаємось приблизно під кутом п'ятнадцять градусів. І тримаємо так приблизно півтори секунди, секунду. Тобі ж ми робимо десять разів. Я разом з вами роблю. Поїхали. десять разів. Підіймаємось. Раз. Опускаємось. Носки разом, п'ятки. Ми сидимо на п'ятках. Поїхали. Два. Опускаємось. Приблизно десь градусів, ну, десять-дванадцять. Поїхали. Три. Опускаємось. Спокійно. Приготувались. Чотири. Не потрібно робити на опускаємось. Це завдання не на силу і не на скорость. Приготувались. П'ять. Це розтяжка. Опускаємось. Приготувались. Шість. Опускаємось. Сім. Опускаємось. Спокійно робимо. Вісім.
Дев'ять. Дуже добре. І наостанок. Десять. Всі вели... Ви всі великі молодці. Я вас прошу, останнє, останню вправу, яку ми сьогодні з вами зробили, я трошки скажу більше. Ми робимо спокійно. Після того, як ви розминку зробили, тільки тоді ви переходите до будь-яких вправ. Я хочу це зафіксувати. Не забувайте про техніку безпеки. Ми сьогодні з вами все вправи, що ми робили, це було не на силу, а на розтяжку. Зараз ви, як ви останню вправу зробили, ви почуваєте, що носки у вас, ось ці мишці ми теж повинні розминати. Ще раз хочу повторити, ви всі великі молодці, що виконуєте е, домашні завдання по фізичній культурі. Будьте здорові, бувайте, ставте вподобайку, якщо вам подобається, тисніть е, дзвоник, будьте здорові і до інших зустрічей, дітки. Бувайте, па-па, на все добре.